До того часу, допоки незрячий не навчиться ходити самостійно з білою тростиною, він потребує вашого супроводу. І здається, що це просто, а насправді є багато нюансів. Насамперед ви повинні обрати, з якої сторони від вас буде рухатись незрячий. Зверніть увагу на декілька важливих моментів. В приміщенні обирайте ту сторону, де менше перешкод – меблі, виступаючі елементи стін, навісні конструкції чи двері. На вулиці обирайте сторону, протилежну від проїжджої частини. Також враховуйте вибір незрячого, з якої сторони йому комфортніше рухатись, але не забувайте про безпеку. Для безпечного руху незрячий повинен правильно триматися за вас. Руку, за яку буде триматися незрячий, зігніть у лікті та притисніть до тулуба. Незрячий має охопити пальцями плечову частину вашої руки над ліктем таким чином, щоб великий палець був із зовнішньої сторони, а всі інші із внутрішньої сторони руки. Якщо ви робите все правильно, то незрячий буде на півкорпуса позаду вас. Часто родичі чи друзі, які постійно супроводжують одного і того ж незрячого, роблять поширену помилку, коли незрячий тримається за передпліччя руки, ось так. Але так робити не потрібно, адже це суттєво знижує рівень безпеки незрячого. У випадку несподіваної ситуації ви можете різко змахнути рукою, а будь-який ваш рух незрячий може сприйняти як вказівку до дій, наприклад, поворот праворуч, сходинки вниз чи зміна руки. Тримайте темп комфортний для незрячого. Обов'язково перед спуском або підйомом на бордюр уповільнюйте рух. Зупинятись повністю і якимись іншими діями допомагати незрячому подолати перешкоду не потрібно. Достатньо буде того, що ви голосом попередите про неї. До речі, з часом ви відпрацюєте це до автоматизму і попередження голосом не знадобиться.